Дуже раді вас вітати у нас в Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка на факультеті образотворчого мистецтва і дизайну. Сьогодні у нас такий день, ми проводимо захід для вчителів закладів художньої освіти Київської області. Багато у нас гостей, це вже другий рік поспіль ми проводимо таку акцію. Такі заходи ми проводимо для того, щоб вчителі шкіл мистецтв, батьки, друзі, самі абітурієнти краще орієнтувалися, що таке університет Грінченка, як іде навчання, за якими освітніми програмами, що можна навчитись у нас в університеті.
Частина робіт оцінюється онлайн, частина робіт, відповідно, оцінюється при живому спілкуванні чи в аудиторії, чи спілкування відбувається за допомогою Google Meet.
Ну, бачити ваші посмішки, ваші очі. Ми дуже раді, що ви завітали до нас. Вже вдруге ми проводимо в нашому університеті таку прекрасну акцію. Ми готові працювати для Київщини, тому що дуже багато приймали, коли документи, ми бачили Лівобережжя, Броварський район, набагато навіть більше, і це радує, ніж в минулому році у нас вступників з Київської області. За рахунок того, що ми є факультетом у великому класичному університеті, і в нас доступні технології, технології цифрового друку, технології 3D-зображення. У нас відкритий для Києва такий цифровий хаб, найпередовіші технології там є. І студенти якраз зараз дуже-дуже тягнуться за цим, тому що ми розуміємо, що коли такий період, коли більше і більше людей, от що показав коронавірус, що показала війна, що люди модно бути художником. Чому? Тому що художник — це передусім може бути і фрілансер. А якраз діджитальні технології, якраз цифрове мистецтво в поєднанні із великою глибокою базою академічною, народною базою, яка у нас є, бо у нас найкращі викладачі зібрані і науковий потенціал величезний. І воно може зробити оце поєднання якраз те, що наш випускник, він зацікавився тим, що бути треба в тренді цифрового світу. І скільки зараз цього цифрового, скільки ми робимо в день селфі знімків, так? Обробляємо їх, скільки ми фотографуємо, пересилаємо цифровий контент. Зрозуміло, що він росте, росте і росте. І ми не відстаємо від цього тренду.
І тому сьогодні ми покажемо вам і супер такі сучасні моменти, які є у нас в освітньому процесі, і зрозуміло, що нашу класику, нашу основу, тому що, наприклад, наша гончарна майстерня, вона була заснована вже 10 років тому, і такі майстри, як Олександр Бородай, ну, зірка емальєрного мистецтва України, тут працювали.
І ви всі бачите, що, ну, сучасність іде вперед, але все рівно нам треба зберігати традицію, декоративно-прикладне мистецтво. І ми намагаємося поставити в цій програмі його на більш такі сучасні рейки, де надати поруч з такими академічними дисциплінами, як рисунок, живопис, ми запускаємо діджитал-проєктування, основи цифрового етномистецтва і комп'ютерні технології. Тобто вони вивчають потужно і ще комп'ютерні програми, як можна не тільки з руками виліпити глечик, а як це можна зробити в 3D-програмах.
Зараз до образотворчого мистецтва так само додається вже цифровий компонент.
Ви пересвідчитесь, а я вам зараз скажу, що це саме найкращий університет. Найкращий університет якраз в галузі дизайну, тому що я представляю кафедру дизайну. Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво – це теж найкраща матеріально-технічна база, яка є в Києві, це у нас. Ми не будемо говорити про Львів, тому що у Львові там свої мистецькі традиції, сильні мистецькі традиції, сильні школи, ми з ними дружимо. Ось. І що приємно, що наш освітній простір, от буквально я продемонструю, тільки на цьому тижні ми приймали член-кореспондента Національної академії мистецтв України, доктора мистецтвознавства і професора Олексія Олексійовича Рогойченка. Він довгі роки був тут головою Державної екзаменаційної комісії.
Дуже чекали на вас, і ми сподіваємося на дуже таку плідну співпрацю. І наша програма сьогоднішня – це ми відвідаємо з вами екскурсію в Музей українського побуту на другому поверсі. Також у нас нашими викладачами підготовлені ознайомчі екскурсії по творчих майстернях. Буде майстер-клас так само. Ми зараз із вами умовно розділимося на дві-три групи. Ті, хто хочуть відвідати Музей українського побуту, залишаються в цій аудиторії, я вас проведу. Ті, хто готовий йти на майстер-клас і дивитися творчі майстерні, вас проведуть мої колеги. Дякую.
Зараз йдемо по аудиторіях по цьому другому поверху, потім спускаємося на перший. Отже, локацію і для майстер-класів, і для виставкових проєктів. Це кафедра дизайну, і тому, бачите, тут дизайнерський зараз проєкт, тут написано «Виставка робіт студентів другого всього-навсього курсу».
Колеги, дозвольте вам представити Олега Малова. Це, так?
Волгина Юлія, це старший викладач нашої кафедри дизайну.
Проходимо сюди.
І уявіть, що ми сьогодні з ним робимо. Ми отримали таку пропозицію від нашої Київської міської державної адміністрації розробити ескіз медалі оборонцю Києва. І сьогодні якраз ми займаємося цією справою.
Це дипломна, це бакалаврська. Це один і той же автор. Да. Да, і її робота, до речі, є в їдальні.
Знімати. Там студенти сидять усі.
Кафедрі потім.
Без поняття, вони знають.
Багато знарядь дерев'яних, знарядь праці, металевих. Прошу звернути увагу на рушник, який називається «Дерево життя». Ви всі художники, так? І, напевно, не раз малювали дерево життя на своїх картинах, навчали дітей і так далі. Тому що про дерево життя знає кожен. У нас рушник, який називається «Дерево життя», дуже давній. Він із міста Кролевець Сумської області, там, де кролевецькі рушники, про які я скажу. Це класичний рушник, класичне дерево життя, яке складається із, рушник складається із трьох частин. Нижня частина – це потойбічний світ, центральна частина, середня – це наше теперішнє життя. І верхня частина – це сфера богів. На нашому рушнику ви бачите стовбур оцього дерева, квітки. Багато квіток – це кожне життя кожної людини. Батько, мати, дід, прадід, діти, все. Це дерево життя квітує. І кожна квітка розцвітає у свій період, у свій час. І коли вона відцвітає, вона падає донизу, і ось потойбічний світ, отут квітки. А верх завершує квітка, велика квітка, найголовніша, яка зветься полум'я життя або вогонь життя. Ви бачите, схоже на полум'я. Шевченко в 1859 році, 25 і 26 серпня, гостював у Глафіри Огієвської.
А її маєток був прикрашений кролевецькими рушниками, бо там ткалися ці кролевецькі рушники. Йому настільки сподобалися рушники, що він вирішив замовити їх собі. Йому порадили звернутися до старовинного такого майстра досвідченого Демида Кошука, бо Шевченко в той час збирався одружитися. І він замовив собі весільний кролевецький рушник.
Так. І тоді можна так. А можна і, а є і так доліплюють, отак раз зліпили, як ліплюють, почали кусочки набирати.
Таку ж саму ціну.
Ще не прикривати. Такі ковбаски, щоб на цю длину так раз поклали і доліпили. Ви предмети, от бачите, оту штуку от велику, отак і робили. І з кусочків набирали, набирали спочатку.
А де глина?
Зараз є гончарна Воскресенка, десь брикет порядка около біля 700 гривень, 30 кілограмів.
Да, да.
Дуже тоненькі в кераміці не роблять. от бачите, от, Да.
Ну, так, я розумію.
Дуже тоненькі не роблять.
Це ж, получається,
Це кераміка, це от якщо метал, там литво там із бронзи, там от дуже. Та, як, да.
Да, Олег Вікторович покаже майстер-клас гончарства.
Ідемо гончарити. І проминають.
Ми ж і
От вона вже центрована більш-менш. Розкрива, називається операція розкрити глину, отак розкрити. Ну, а потім вже там, в залежності від того, що потрібно, роблять якусь там якийсь предмет. Такий, сякий. Так. Не моє, я перебираю.
Там уже нагріто всі далі.
Так, кидай, кидай, кидай. Да, киньте, да, щоб воно тут. Підняти і кинути, щоб воно прилипло. Це не було це потрібно для процесу. Потім змістити треба трошки. Нам обов'язково.
Кольця треба знімати?
А кольця треба знімати.
Так, тепер дивіться, отак руки на колінах, зафіксуйте, зафіксуйте, щоб руки були на колінах. Праву руку отак берете тут, праву тут, а ліву кладете на праву. І отак утримуєте на себе трошки, утримуєте. Утримуєте, утримуєте. Щоб воно треба центрувати. Це називається процес центрування. Ні, не просто, люди там вчаться. Дуже
Та ні, виглядало просто.
Щоб така більш плоска таблеточка вийшла. Ну, приймайте, подивимося. І тиснемо туди донизу, донизу разом. Все, стоп. Дивимось там, що у нас, щоб дно залишилось. Залишилось. Тепер на себе відтягуємо. Отак руку на руку, руки на колінах зафіксовані. І на себе тягнемо, на себе. Повільно, дуже плавно, всі рухи плавні. Відтягнули. Достатньо. Отак охопіть руками, притримуйте, відцентруйте. От кожна що тут.
Можна зробити, наприклад, Джоконду, отаку можна Джоконду на 9 поверхів намалювати. Ну, це буде більше як аналіз, але це не буде та Джоконда, як копія. Так? Бо копія – це копія. В музеях не дозволяють робити такого ж формату, як картина в музеї. Ну, щоб її не замінили. Чи там намалювали, висушили, потім залізли в музей і замінили. А роблять завжди, перевіряють працівники музею, що у художників, що копіюють, був розмір трошки метрика, ну намалюй крило янгола. Вийшло крило, намалюй те саме. У мене те ж саме було, до речі.
Тут це бакалаврські дипломні роботи, проект. І це бакалаврські. Є також печі по медь. Вже покійний тут викладав Бородай, дуже відомий. От, тому тут є роботи і з металу. Ну, а зараз можна пройти до малюнків, до живопису. Теж дипломні проекти, це бакалаврський дипломний проект. Це весілля, тема весілля. Це творча робота, це Мостовщикова Дар'я, це дві її роботи. А в їдальні є розпис на стіні, то її магістерська робота. Там лівкас покладений все як на ікону кладеться повністю, тільки дуже великий об'єкт. Дуже така кропітка робота. От.
Монументально.
Так. Це теж бакалаврський проєкт. Це живопис іде на дошці, тому що використовуються там текстурні і
Фрески.
7 метрів висота.
Це кафедра образотворчого мистецтва. І от рисунки, це перший курс рисунки. Ідуть на матеріальність, на скло, на метал. Такої складності. Далі вони поступово переходять після складних натюрмортів, вони переходять уже на череп, обрубовки, гіпсові голови і переходять на портрет, напівфігура бакалаврат і магістерська вже виходить на оголену фігуру. Тут приклади пленерної практики, там, де ви бачите пейзажі. Десь ще, коли обирається живописний блок після другого курсу, то є у них є по програмі і копії. Ну, от ви можете побачити приклади. Це другий курс, то вже третій.
Фірма, яка посередник, вона продає Стесенка і в Україні в основному це такі. А сам це виробник. Там комбінат, який виробляє глину. Да. Є проблеми. Вони вже переїхали, по-моєму. А там дуже гарно.
Так, береться вся.